Всім доброго дня з Миколаєва. От вирішив засняти відео, чим качаю мед. Ну, придбав таку медогоночку АВ-100, чотирьохрамочна з поворотними касетами, все нержавіюче, АІСі 304. Я спеціально навмисно <laughs> таку брав, щоб все було медична нержавійка, щоб була можливість, скажімо так, продавати людям медок, і вони, якщо спитають, то щоб мені було не соромно сказати: так і так, я за вас турбуюсь, щоб все було гаразд, щоб не було ніяких нарікань. Ой, отакі от діла. Ще зніму такі ролики, з чого качаю. Ну, з чого качаю, вже не зніму, бо вже майже все викачано. Але, звісно, качаю, хто розуміє, з магазинних рамок. Ті, що в гнізді, вони йдуть на обсушку і на розвиток сімей, і на зиму. Тому вони там майже ми їх не бачимо, скажімо так, во вживанні. Тому такі от пироги. Зніму я, в чому зберігаю мед, як і що і до чого. Все, всім гарного дня. Перемоги нам скоріше. Всі слідкуємо за новинами, за Белгородщиною, Курщиною. Ну, воно і напружує, і радієш, все одночасно, не знаю, чим це скінчиться. Звісно, що нам багато, <laughs> скажімо так, плюсів. Ну, хто його знає, вже тривожно за все. Ну, що ми можемо зробити? Хто може, то воює, хто не може, то донатить. Допомагаємо, як можемо, до скорішої перемоги. Все буде Україна. До побачення.